Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами ми робимо розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку на місяць червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз будемо робити для знаку зодіака Рак. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті справи, застереження та порада. Допомагати нам з вами будуть карти Мадам Ленорман у разі потреби. Загальний фон місяця. Шестірочка пентаклів. Він каже про те, що ваші друзі вам будуть в чомусь допомагати. Ви отримаєте цю допомогу, яка б вона вам не була потрібна. Допомога друзів. Загальний фон місяця. Робота. Десяточка мечів. Можливо, ви маєте якісь сумні думки з приводу роботи. Можливо, у вас завершується контракт, або ви вирішили знайти собі більш роботу позитивну, щоб ви від неї отримували гарні відчуття. Десяточка мечей – це складна карта, і вона каже про те, що ви собі намітили якісь кардинальні зміни по роботі. Додаткова карта. Карта Хрест. Іноді це карта долі. Іноді ця карта долі показує, що треба щось змінити. Наприклад, завершився контракт або якісь скорочення йдуть, то треба взяти себе в руки та пошукати собі більш гарну роботу. Можливо, зараз період літніх відпусток, треба перепочити, а потім вже щось собі шукати. Тому що раки, вони мають такі здібності із огня та в полум'я. Одну роботу ще не завершили і вже в саму ж таку ж саму вже залізли двома ногами. Будьте розумні, бережіть себе і шукайте щось нормальне. Далі, друзі, фінанси. Планета Місяць – це старший аркан, це наша з вами карта. Планета Місяць може казати про те, що з фінансами не буде все ясно. Можливо, якась або затримка, або щось буде там перераховуватися вам, як іноді буває. То один ушов у відпустку, то інший, а людина потім чекає щось, якісь в фінансах переміни.
Додаткова карта, не дивлячись на те, що Луна – це старший аркан. Карта зірки. Ви обов'язково отримаєте свої намічені гроші, і ви будете мати результат, карта зірки, такий, як ви на який сподівались. Далі, друзі, особисті стосунки. Карта Мир. Вона каже про те, що ви можете поїхати на відпочинок зі своєю коханою людиною. Можливо, це ваша дружина або чоловік. А якщо ви тільки зустрічаєтесь, можливо, ви поїдете десь у відпустку зі своєю коханою людиною. Дуже гарна карта, старший аркан. Візьміть це до уваги, зробіть собі гарний настрій заздалегідь і позитивно відпочивайте. Далі застереження. Імператор. Застереження полягає в тому, що якась впливова людина може на вас якось не так діяти. Зазвичай це карта така дуже потужна. А те, що вона полягає в застереженні, тут знаходиться, це каже про те, що ви зможете підпасти під вплив. Наприклад, у вас завершився цей контракт по роботі, а вам кажуть, ви ще маєте два тижні відпрацювати. Якщо він завершився, то ніяких відпрацьовувань. Оце карта застереження. Якщо вам знадобиться, відстаювайте свою думку і захищайте себе. Порада, друзі, це карта підвішений. Вона каже про те, що ваша ситуація може стати на паузу. Зазвичай сама низька енергетика у людини відбувається перед днями народження. У нас ніби не вистачає сил щось завершити, і ми вже потребуємо відпочинку. Це придумано не нами, це вже спостереження астрологів багато років. Але звертаємо увагу на те, що ми тут маємо чотири старших аркана. Планета Місяць, карта Мир, Імператор, а також підвішений вісельник. Наші події будуть відбуватися важливі, і саме тому я бажаю, щоб всі знайшли правильне рішення, як вийти зі своєї ситуації. Ось такий, друзі, для нас вийшов розклад. Як кажуть старі мудрі люди, будемо дивитися та приймати міри. Я бажаю всім гарного червня. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.